Володимир у черзі за готівкою стоїть сьомої ранку. Таких, як він, під дверима банку назбиралось декілька десятків. Каже, щоб забрати свої гроші, процедура стояння в черзі неминуча. Я клієнт цього банку, і до сих пор я депозит не можу забрати, срок якого істек. Я вже місяць хожу сюди. І до сих пор нічого. Все усугубляється, ухудшається. Очередь все длиннее і для Люди вже 7 часов займають очері для того, щоб потрапити. Проблеми з видачею вкладів, кажуть клієнти, почалися ще у жовтні. Відтоді людей під дверима банку щодня ставало більше, а сума видачі готівки на руки зменшилася з 500 до 300 гривень. 300. Більше не дадуть і не дають. В жовтні 26 закінчиться а. депозит, і його не дають. Закриті депозити клієнтів стали власністю банку. Люди скаржаться, чималі суми своїх кровних тепер не можуть відвоювати. Я продала в Москві квартиру. Вложила сюда деньги. Когда у меня не кончился депозит, у меня случилось так, что мне надо было купить что-то. Ну, покупка должна была быть. Я на месяц раньше закрыла депозит. Все проценты ушли им. З віп обслуговування до стояння в черзі. Цей чоловік вже звик зранку прокидатись та стояти в НАТО в очікуванні декількох сотень. Воює з фіну ще з жовтня. Ці проблеми в этом банке ще з марта місяця. Умні люди всі забрали, ще в марте місяця всі свої вклади. А от це от люди, які залишилися тут. Люди під відділенням скаржаться, обслуговування карток MasterCard -карт взагалі припинилося. Тепер клієнти перетворились на заручників ситуації. Я їм сказав, що я вже не їхній клієнт, я вже їхня жертва, тому що вони це не просто в мене проблеми, це проблеми в тисяч людей. Причому так ще більш-менш люди, в яких сіренька карточка. Це можуть одержати 300 гривень у цьому відділенні, 300 гривень в тому відділенні, ще 500 гривень можуть одержати в банкоматі. А у кого MasterCard, то то взагалі не працює. Цей чоловік із сумнозвісної Донеччини перевів свої гроші сюди. Сьогодні отримав на руки два папірці. Каже, працівники банку йому нічого не пояснюють, як, до речі, і нашій знімальній групі. А тому, що ви самі знаєте, банк горить, дай все. У період фінансової нестабільності банки будь-що намагаються втриматися на плаву, і рятівним колом для них стають довірливі вкладники.